Чи чули ви таке твердження, що начебто жінки дихають грудьми, грудною клітиною, а чоловіки животом? І що ви думаєте на рахунок цього? Мене це твердження дуже сильно бентежить. Воно мене навіть трошки бісить. Так от, я хотіла би цей міф, це твердження трошки розвіяти для вас. Насправді будова дихальних шляхів і будова дихальної системи, як у чоловіків, так і у жінок, вона абсолютно однакова, вона незмінна. Це таз має різницю, у жінки він має форму одну, у чоловіка іншу. І це спеціально для того, щоб жінка могла виносити, народити дитину. Більше ні для чого. А от відносно дихання, воно абсолютно однакове і там, і там. І як вона взагалі влаштована, як це працює? Тобто у нас є грудна клітина, в ній знаходяться легені. Легені мають таку структуру, що вони, коли заповнюються киснем, тоді вони стають в об'ємі більшими, вони наче як роздуваються. Вони дуже схожі на оцю губку, якою ми миємо посуд. І якщо ми її стискаємо, якщо грудна клітина стискає легеню, то легеня, відповідно, стає маленькою, і з неї повітря виходить. Коли грудна клітина розширяється, то легеня наче всмоктується в неї це повітря, воно заходить туди вільно, його не потрібно туди якось затискати під якимось іншим тиском допоміжним. Так от, у нас є мускулатура, яка має цю грудну клітину якимось чином розкрити для того, щоб легеня теж відкрилася. Мускулатура ця ділиться на два види призначення, скажімо так. Є спеціальна основна дихальна мускулатура, сюди відноситься діафрагма, і є допоміжна мускулатура. Вона використовується у випадку, коли в нас дуже високі йдуть затрати кисню, потреби, коли там ми біжимо швидко або виконуємо якусь важку роботу. І тоді використовуємо допоміжні м'язи, щоб збільшити максимально об'єм легень. Так от, діафрагма, як основний м'яз, вона знаходиться і кріпиться у нас до нижніх ребер і до хребта позаду, до хребта. Коли вона опускається вниз, вона з центру, опускаючись вниз, наштовхується на органи черевної порожнини і далі починає розкриватися, опускаючи її бокові частини, не центральна, а бокові. І вони, опускаючись вниз, роблять ребра наші, розкривають трохи більше. І саме позаду, з боку спини, ребра мають відкриватися Теж обов'язково. Це тоді за цих умов ми можемо говорити про те, що дійсно відбувається діафрагмальне дихання. І є допоміжна мускулатура. Місця її кріплень багатьох м'язів допоміжних – це шия. І для того, щоб вдихнути, людині потрібно підняти перші ребра вгору сюди до шиї. Відповідно, звідси це відбувається приблизно так. І якщо ви бачите, як реагують мої м'язи шиї, вони напружуються для того, щоб здійснити цей вдих. І насправді об'єм цього повітря, яке вдихається, він дуже-дуже маленький. Порівняно з діафрагмою, якщо діафрагми взяти, це 80% всього об'єму легень, вона може розтягнути легені на 80%, відкрити їх, то допоміжна мускулатура, вона може всього лише 15-20% нам легені відкрити. І виходить, що постійно не вистачає цього кисню, і у людини на фоні цього є і перенавантаження величезне шийного відділу хребта, напруження тут в плечах. Тобто і кисню однаково не вистачає, це і відчуття втоми якісь такі якісь проблеми. Так от, всі ми дихаємо саме грудною клітиною. Але буває, ми використовуємо тип дихання верхньогрудний, а буває, використовуємо дихання діафрагмою, коли в нас нижні ребра, коли в нас вся грудна клітина рівномірно на вдосі розширяється, і ребра розкриваються, і грудна клітина трішечки так розширяється в своєму об'ємі. Але вона не піднімається вгору, так як це відбувається при диханні допоміжною мускулатурою.